З'являлася у ЗМІ інформація, що може відбутися вже там перша за 5 років телефонна розмова Путіна та Зеленського. Зараз що одна сторона, що інша це спростували. Але от на вашу думку, які насправді шанси, що рано чи пізно все ж таки доведеться Зеленському розмовляти із Путіним?
Я цього абсолютно не виключаю і в нинішній переговорній історії не бачу нічого тут крамольного. Єдине, що я думаю, доцільно було б, аби, наприклад, цю розмову анонсував Дональд Трамп, і вона відбувалася за посередництво саме Дональда Трампа безпосередньо, фізично, там, наприклад, у онлайн форматі по відеозв'язку це можна дуже легко зробити, з єдиною ціллю, щоб росіяни не могли це використати як пропаганду. Бо, ну, те, що очевидно, для росіян дуже було б корисним, якби Зеленський там особисто, ну, просив, звернувся до Кремля із питанням про цю телефонну розмову, і це подали б як слабкість, наприклад. Ну, я абсолютно це виключаю, це, ну, точно не буде. Звісно, що питання розмови це суто технічне, яке буде свідчити про продовження переговорного процесу і наміри сторін досягти угоди про припинення вогню. Звісно, це запустило б роботу уже, ну, більш відкрито і прозоро, можливо, навіть ми більше б знали інформацію робочих груп, про які говорив Дональд Трамп, до складу яких могли б увійти з одного боку американські представники разом із українськими і прямі контакти вже з Росією для підготовки фінальної рамкової угоди чи вже повної остаточної мирної угоди, ну, залежно від того, як будуть рухатися переговори. І дійсно телефонна розмова в цьому сенсі вона б, ну, виглядала б логічно. Але поки що на даному етапі, звісно, не проявляє такої публічної ініціативи, але однозначно така ідея доведена і до Кремля, і до України від команди Дональда Трампа, аби показати про те, що процес розвивається і рухається. І в такий спосіб Трамп демонструє, що він налаштований дуже серйозно щодо переговорів. Він чудово розуміє, що і Україна, і Росія сьогодні намагаються грати в цю історію для того, щоб отримати максимально вигідні умови для завершення війни. Жодна зі сторін не поспішатиме виходити з переговорного процесу, хоча він рухається дуже-дуже складно. А Росія буде намагатися, раптом буде зірвано переговорний процес, звинуватити в цьому Україну. А зараз на тлі цих непростих розмов на українській стороні непоквапливості виступає і Європейський Союз. Багато лідерів Європи говорять про те, що, ну, не варто очікувати швидких рішень і так далі. От буквально коментар прем'єр-міністра Польщі в цій частині, ну, якраз з приводу цього є яскравим тому свідченням. Але дійсно телефонна розмова може бути. Ну і тим паче треба зважити на те, що навіть у 24-му році така телефонна розмова могла бути у липні чи то в серпні, чи на початку вересня для того, щоб досягти угоди про енергетичне перемир'я.
Тоді якраз перед початком Курської операції така ініціатива була. Були онлайн зустрічі представників Росії та України за посередництва Катару. Тоді Зеленський про це говорив, де мовилося саме про енергетичне перемир'я. Тоді ця розмова не відбулася через початок військової операції Збройних сил України на території Курщини. Сьогодні ж ми отримуємо знову таку можливість, і це все свідчить про те, що ну так, тоді це було не за історії Трампа посередництва, нині ж за наполяганням Трампа переговорний процес буде залишатися максимально довго актуальним для нього. Бо ну не варто зараз скидати з важелів саме того факту, що переговори відбуваються в період різдвяних свят Сполучених Штатів Америки, де вся Америка, всі Сполучені Штати Америки святкують ці дні. Але 25 грудня, друзі, в день Різдва відбулася телефонна розмова Зеленського із Віткоффом та Кушнером, що свідчить про неймовірну зацікавленість Трампа і інтерес в результативності цих переговорів. Він буде докладатися, хоча розуміє, що це не так просто. І телефонна розмова просто може бути одним із елементів цього процесу, який ініціювали саме в команді Трампа.
Скептично.
Яка тоді, пане Володимире, ймовірність і роботи групи, і результативність її, про яку говорив учора Дональд Трамп? Робоча група, яка буде складатися з американських чиновників і українських. І Зеленський опосередковано підтвердив, що вони можуть туди входити, але Трамп говорить про прямі переговори з Росією.
Це нормально. Дивіться, на прямі переговори рано чи пізно виходити треба. Просто неминуче треба виходити. Щодо робочих груп, скоріше за все, ну, я нагадаю, є домовленості про створення двох робочих груп між США і Росією. Це за підсумками переговорів Путіна і Трампа.
Так, так.
До речі, одна з груп дуже показова про економічне співробітництво. О, отут точно будуть домовлятися, напрацюють такий великий пакет спільних інвестиційних проєктів, що ми будемо тільки заздрити. Нам обіцяють 800 мільйонів інвестицій, а я так припускаю, росіяни...
Мільярд.
Мільярд, я перепрошую, да, 800 мільярдів, да. А там напрацюють, я знаю, там 1,5 трильйони. Ну, я трошки жартую, але тому що цифри завжди можуть бути перебільшеними, але тим не менш, ну, точно там є великі сподівання у Віткоффа, Джареда Кушнера, можливо, і у самого Трампа. Ну, плюс ще Дмитрієв, там спільний економічний інтерес. А друга група безпекова. І робочі групи зараз будуть створюватися між Україною і США. Що таке робочі групи? Це інституційний формат, робочий, технічний. От в Стамбулі створили робочі групи, ми навіть не знаємо, вони там якось працюють чи ні. Хоча формально їх створили. Це, знаєте, означає, що переговори можуть тривати не те, що тижнями, місяцями.
І не гарантовано результат цих переговорів. Вони можуть напрацьовувати якісь там варіанти, пропозиції і так далі. З одного боку, це нормально, це техніка переговорного процесу. А от далі, от саме головне буде, коли, на якому етапі, на яких умовах, так, за яких умов можна буде перейти до створення спільних робочих груп. Від американо-українських і американо-російських робочих груп перейти до трьохсторонніх робочих груп. Зокрема, це стосується теми припинення вогню. Навіть після рамкової мирної угоди. Там купа питань, які треба... Або, от простий приклад, насправді, актуальна тема. Навіть якщо раптом, уявно собі, українська сторона погоджується на виведення наших військ з Донбасу, <laughs> це треба узгодити. Да, американці ж пропонують, щоб росіяни вийшли. Відповідь з Харківської області, з сходу Дніпропетровської області і так далі, там Сумщина на півночі. Да, але хто як це буде контролювати? Спільний графік відведення. Причому він має бути паритетним, так, щоб не було там спочатку одна сторона, потім інша, одночасно. Хтось має це контролювати в режимі реального часу. Хто саме і як це буде робити? Про це треба домовлятися технічно. Це от як просто наочний приклад. Ну і так далі. Там от питання статусу Запорізької АЕС. Якщо це буде навіть, ну, ми проти спільного підприємства з росіянами, але буде, наприклад, міжнародний статус, американці керують, але от ми будемо отримати електроенергію з нашої станції, окупованої, але нашої станції. Це наш ресурс, насправді, економічний. Ну, хоча б як компенсація, ми маємо отримати безплатно цю електроенергію. Як відшкодування збитків від того, що наш ресурс захоплено. А чи погодяться на це росіяни? Ну, тобто, от теж технічне питання, ціна електроенергії, там, як це буде працювати американська компанія і так далі. Все це теж має бути предметом переговорів і так далі. По кожному пункту потрібно, плюс ще узгодження по графіках, як, наприклад, от домовляються про підписання рамкової угоди, в якому це вигляді має бути формат цієї угоди, це буде угода, яка підписується, попередня угода, яка підписується уповноваженими представниками, чи вже цю угоду мають підписати керівники держав, або вони підписують, наприклад, спільну політичну декларацію, а саму угоду підписують уповноважені особи. Такий варіант теж відомий. Тому от це лише приклади конкретних питань, про які треба домовлятися. Тому робочі групи – це нормальний інструмент, але він не гарантує конкретного результату. Рано чи пізно доведеться створювати. І от для мене критерієм переходу до більш-менш реалістичних переговорів буде перехід саме до прямих переговорів між Росією і Україною за посередництва США.
Ну, а роботу таких робочих груп ми можемо назвати такими переговорами?
Да. Тому що, ну, я абсолютно переконаний, просто зустріч двох президентів без проєктів рішень підготовлених, ну, це не дасть результату.
Ну, тоді, можливо, телефонний дзвінок якраз буде початком цього процесу.
Як у нас... Ну, ні, ну, а ну що, він нічого не дасть.
Я не очікую, що він щось дасть, пане Володимире. Ми просто говоримо про перебіг подій, порядок подій.
Так ні, ну про це можна домовитись, я ж кажу, в закритому режимі, без публічного телефонного дзвінка. Так воно, як правило, і буває. В даному випадку, от, як у нас було з американцями, нам спочатку запропонували мирний план, ми не погодились, почалися переговори на високому дипломатичному рівні. Але, по суті, спочатку переговорники домовляються, це можна теж назвати робочими групами, вони між собою домовляються, а потім проєкт домовленості майже узгоджений, крім двох пунктів, він виноситься вже на розгляд голів держав. Це нормально, от, в принципі, так воно має бути і з Росією в тому числі. Спочатку напрацьовуються проекти документів, а потім вже, крім, можливо, спірних питань, вони виносяться вже на розгляд керівників держав.